Дехто скаже, що я в усій цій історії негативний персонаж.
Let's don't let a good thing die.
Гадаєте, доля визначена наперед? Чи якась подія може її змінити?
Зустрічайте юного співака з Мемфіса. Привітаймо його бурхливими оплесками. Містер Елвіс Преслі!
Підстрижися, патлатик!
Тієї ж миті я помітив, як хлопчисько перетворюється на супергероя. Він змінив мою долю. Я вас прославлю, містере Преслі. Злетимо до небес.
А вже ж, летімо хоч зараз.
Завтра вся Америка заговорить про Елвіса Преслі.
Ви б могли менше рухатися під час виконання?
Я без рухів, як німий. Мене хотіли кинути за грати, бо я танцював.
Знаєш, це б зі мною не церемонилося, а не з білим співаком.
Твій спів – це дар Божий, тобі не варто соромитися.
Убито сенатора Кеннеді. Martin Luther King has been shot to death in Memphis.
Це трагедія, та нас вона не стосується.
Якраз нас вона і стосується.
My darling, I've hungered for your touch.
Пастор якось сказав, якщо говорити небезпечно, співай.
Співай! Time goes by
Мені скоро сорок. Ніхто й не згадає про мене. Мені треба віднайти себе.
І ти знаєш як, Елвіс?
Я просто маю викладатись на повну, доки цей спалах не згас.
Ми ж однакові, погодься. Ми двоє самотніх диваків, що прагнуть безсмертя. Найграндіозніше шоу на землі.